Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ігор. І сьогодні давайте малювати баранчика. Не просто баранчика, а з мультика Баранчик Шон. Хто дивився, хто включав своїм дітям, вони знають, про що ми говоримо. Давайте їх разом малювати, щоб було цікаво дивитися вашим дітям, вам та само малювати разом зі мною. Друзі, якщо ви малюєте на планшеті, вибираєте там олівчик і накидуєте такі наброски нашого малюнка, які ви хотіли бачити. На даний момент ми будемо малювати таких барашок в такому стилі. Ну що ж, друзі, погнали, погнали, малюємо разом. Гарно сідайте і починаємо малювати. Накидаємо лінію роздільну, робимо кола, овальчики, щоб нам було легше малювати цих барашок. Після того, як ви це зробили, вибираємо інший колір і починаємо вимальовувати наші малюночки. Я буду копірувати декотрі елементи, щоб швидше намалювати ці малюночки. Якщо ви малюєте на планшеті, ви зрозумієте і так само зможете це робити. Якщо на листку, то прийдеться все гарно малювати. Ми цей малюнок, якщо ви малюєте на планшеті, складаємо з слоїв. Кожен слой, це там, наприклад, голова окремо, тулуб окремо, лапки окремо, все окремо, щоб гарно це виглядало і було все чітко. Ну що ж, друзі, зараз ми робимо обводку малюночка кожного барашика, щоб нам легше було його розмальовувати. Я, як я казав, буду копірувати ножки, вставляти, щоб швидше ці малюнки намалювати. Як ви бачите, я починаю щось малювати, щось копірувати. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за перегляди. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube каналчик, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Далі буде ще цікавіше. Так само ставте лайки і пишіть коментарі. В коментарях можете писати те, що ви хотіли бачити, щоб ми разом з вами малювали. Друзяшки, що ми разом з вами малювали. Так що підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. І дякую за увагу. А зараз ми будемо починати розмальовувати наші малюночки. Розмальовуємо барашика. Потім розмальовуємо, де треба, давайте тіні, щоб красивіше виглядало. І потім будемо розставляти цих всіх барашиків на одному листку, так як ви бачили на початку, щоб все гарно виглядало і ви бачили. Так само можна зробити листівки до дня народження з тими персонажами, які вам подобаються. Що вам подобається, можете писати в коментарях. Я би хотів листівочку чи відеоурок з таким-таким малюнком, намалюйте таке-таке. І ми це обов'язково зробимо. Дякую за увагу. З вами, як завжди, був Ігор. Па-па-па, до зустрічі!